З 1 жовтня НБУ планує встановити ліміти на карткові переведення. Пропонується тимчасове обмеження в 150 тисяч гривень, а в подальшому все буде визначатися рівнем доходів клієнтів банків. Це необхідно для боротьби з шахраями та ухилення від сплати податків. А як ви вважаєте, чи будуть нововведення дієвими і чому?
Ну, я так розумію, що банки хочуть, щоб люди більше працювали по білому, щоб контролювати доходи. Ну, звісно, ну, це трішки незручно для наших людей, бо ми звикли до іншого. Ну, взагалі-то є правильно.
Це європейська практика. Тобто по всьому Європейському Союзі переходять на цю систему для того, щоб уникати того моменту, коли не сплачують податки. І тому, щоб його зменшити, цей податок, можна так робити. Якщо я знатиму, що вони зменшать податки в обмін на те, що їх платитимуть більшу кількість людей, я не проти.
Я думаю, що наші шахраї, тобто схеми такі вигадають, що я не думаю, що це якось буде відчутно для шахраїв. А от для простих громадян це буде відчутно. Я так вважаю.
Ну, правильно, много заразы, много коллаборантов, которые зарабатывают, передают всякую, ну, ненужную информацию для Украины, выдают всю.
Ну правильно, багато зарази, багато колаборантів, які заробляють, передають всяку непотрібну інформацію для України. Видають усю, треба їх контролювати.
Надо их контролировать.
Це ж усе для контролю, для того, щоб заразу знайти.
Это же для контроля, для того, чтобы заразу найти.
Тому ми не будемо страждати, а буде зараза ця виявлятися.
Поэтому мы не будем страдать, а будет зараза это выявляться.
Это легализация дохода называется.
Це легалізація прибутку називається.
Правильно? Поэтому кто за что?
Правильно? Тому хто за що?
Кто за то, чтобы был доход легальным, а кто за то, чтобы теневым.
Хто за те, щоб був прибуток легальним, а хто за те, щоб тіньовим. Тому тут потрібно знати на думку людей, які реагують на ось такі запитання.
Поэтому здесь можно узнать по мнению людей, которые реагируют на вот такие вот вопросы. Что если у человека легальный доход, ему будут спрашивать, не будут спрашивать, у него есть подтверждение.
Що якщо в людини легальний дохід? Її питатимуть? Не питатимуть, у неї є підтвердження. Якщо тіньовий дохід, звісно, вона буде в опозиції, так би мовити.
Если теневой доход, конечно, он будет в оппозиции, так сказать.